Як прокласти маршрут Шепетівка - Токіо, знає активіст Pavlo Kotenko. Він став одним з 12 представників від України у міжнародній молодіжній програмі «Корабель молодих лідерів світу». Куди пливли і що обговорювали на кораблі, Павло розповів нашим журналістам.
Єдиний із невеликого містечка. Шепетівчанин Pavlo Kotenko став представником від України у молодіжній програмі «Корабель молодих лідерів світу». З нами ділиться досвідом участі у проєкті.
Минулого року влітку, десь в липні, було оголошення на одному з сайтів таких громадських різних проєктів, грантів про таку програму, що Україна вперше бере участь у програмі «Корабель молодих лідерів світу» і запрошується для подачі заявки для того, щоб стати делегатом від України в українській команді.
Брати участь у програмі сам не планував, змотивували друзі.
Дав заявку, це було резюме і також відеомотивація, чому я себе бачу в цій команді. І після цього з 154 осіб відібрали 23 на другому турі на інтерв'ю в Міністерстві молоді і спорту в Києві.
Корабель молодих лідерів світу – міжнародний проект японського уряду. Щорічно участь у ньому беруть 120 учасників з Японії та по 12 учасників із 10 країн світу.
Спочатку 3 дні всі делегації, іноземні делегації їхали в одну з префектур Японії. Ми поїхали з командою з Бразилії в префектуру Ямагучі, це на південному заході Японії. І там було ознайомлення з культурою префектури. Ми відвідали завод Mazda автомобільний, відеомотивація, чому я себе бачу в цій команді. І після цього з 154 осіб відібрали 23 на другому турі на інтерв'ю в Міністерстві молоді і спорту в Києві.
Корабель молодих лідерів світу – міжнародний проект японського уряду. Щорічно участь у ньому беруть 120 учасників з Японії та по 12 учасників із 10 країн світу.
Спочатку 3 дні всі делегації, іноземні делегації їхали в одну з префектур Японії. Ми поїхали з командою з Бразилії в префектуру Ямагучі, це на південному заході Японії. І там було ознайомлення з культурою префектури. Ми відвідали завод Mazda автомобільний і також один день провели з японською сім'єю, то жили в японській сім'ї.
Україна цього року бере участь вперше. Делегація складалась із 12 осіб, 8 з яких обиралися на конкурсній основі. Четверо делегатів номінувало посольство Японії в Україні.
У нас в всіх країнах-учасниках в більшості є асоціація випускників програми. Ми також таку асоціацію створили, і наші заходи після програми, post-program activities, вони, в принципі, повинні бути направлені от на розвиток українсько-японських відносин або просто Покращення суспільства в себе в країні. І такі були у нас сесії, заходи на кораблі, тобто в яких країнах які дії реалізують. І від того, як активно ми будемо це робити в себе в країні, буде залежати, як скоро запросять наступну команду, українську команду для участі в цьому проєкті.
Катерина Дудар, Олег Літвінчук, LikeTV.
Дитячий